Христос народився, дорогі браті і сестри. Сьогодні вся Вселенна хоче вклонитися цим яслам, цій печері в Вифлеємі, до якої на землю прийшов сам Господь Бог, який створив стільки прекрасного в світі, але не знайшлось іншого місця кращого, як Господь Бог прийшов до печери. Для чого? Для того, щоб виявити насамперед смиренність для інших людей як прообраз будущого життя смиренності між рідними, між близькими, між народами. А також Господь Бог хотів, щоб кожна людина мала доступ до тої печери, бо до якихось палаців, видно, ніхто би не зміг прийти. І тому в цей день Господь Бог починає привідкривати людству тайну про потойбічне життя, про ту любов, яку Він заложив ще Адаму і Єві при сотворінні світу. А також Господь Бог <clears throat> прийшов, щоб спасти людей, допомогти їм освободитись від ненависті, від злоби, від гріха. Саме це є найголовнішою причиною, чому Господь Бог прийшов на землю. Бо людство настільки вже озлобилось одне на одного, що не могли самі і справитись. Вже настільки проник якийсь вірус ненависті, злоби в серця, що людина сама не в стані була вилікувати себе. І тому Господь Бог приходить допомогти, ще дати шанс раз людині навернутись. І тому сьогодні кожна людина, яка хоч трошки колись загнівалась або обізвала когось, має прийти до тих яслів, вклонитись, сказати: Господи, прости мене, бо це я такий, я є злобою, я є причиною якоїсь біди в родині, в державі, в сім'ї. І щоб це немовлятко благословило, а ця зірка вифлеємська, яка світила і світить по сьогодні, щоб трошки зігріла теплом і любов'ю кожну душу, і таким чином, щоб побудилася в серцях повага, доброта, і щоб ми якось по-новому почали жити. Саме це сьогодні і є головним, значить, при Різдві Христовому.
Расскажите, как традиционно отмечают этот праздник все-таки православные люди, ну, традиции вы празднуют?
Ну, насамперед, православні християни стараються якомога більше виразити молитвів, якомога більше прославлення в піснях, кондаках, ікосах, значить, Господу Богу пророчество передати людям, що іменно про цього немовлятка говорили колись пророки в Старому Заповіті. Іменно це є та дитина із роду Давидового, яка бажана і очікувана всім людством, єврейським народом, яка має спасти Ізраїль. А то, що неправильно всі деякі зрозуміли, можливо, і сьогодні не знайдеться на землі самої порядочної людини, яка би могла возглавити, може, державу, яку би не осудили. Так ми вже діяволом закручені і наповнені якоюсь злобою, що ми не довіряємо нікому, ні церкві, ні людям. І так само і в свого часу і в ізраїльському народі люди. Але сьогодні православні християни тільки славлять, тільки прославляють колядками, обнімками, поцілунками, виражаючи якісь, скажімо, дари одне одному. Це є радість, бо прийшов на землю Бог. Ми вже знаємо далі, Що він нам приніс і що він нам сповістить? А він нам сповістить про загробне життя, він воскресить, значить, людей, а також сам воскресне. Оце є для нас велика радість. Тому тільки прославлення, тільки радість. Тому і сьогодні вже піст прекращається, щоб всі раділи, веселіли. І бажаю всім радіти, веселитись, щоб ніхто нікому сьогодні не сказав навіть шутки поганого слова, щоб всі простили, щоб всі обнялись, діти з батьками, батьки з дітьми, з родичами, поцілували і так почали день святкувати. Оце буде по-православному.
Скажите, вчера был последний день поста, сегодня как бы.